Я так дивлюся на зал з початку зібрання, і так потрошки задалося мені місце, де написано «І дом наповнився возлежащими». І так потрошечки, потрошечки всі сходяться, всі гарно одягнуті, всі посміхаються, всім приємно. І всі прийшли, щоб почути. Брат Міша каже, прийшли, щоб доторкнутися до Ісуса Христа. Цікаво, що ім'я Ісуса Христа дуже часто вживається, і ми його чуємо. Євангелист Іван, коли починає писати Євангеліє, він каже, все через нього постало, і без нього не постало нічого з того, що постало. Все ним і все для нього. Коли далі Іоанн свідчить про Ісуса Христа, то він каже, це перша глава, п'ятнадцятий вірш Євангелія від Івана, він каже, Іван свідчить про нього і закликає, промовляючи, він той, про якого я говорив, що він іде за мною. Але далі поправляється і каже, та він був переді мною, оскільки був раніше від мене. Ісус Христос, Син Божий. Той, до кого читаємо в Євангеліях, співали в пісні «Читаю книгу заповіту». Читаємо Євангелія, ми дійсно надихаємося тими великими чудами і знаменами, котрі чинив Ісус Христос. За ним йшли натовпи людей. За ним йшло багато людей. Кожен хотів хтось доторкнутися, хтось побачити його, як Закхей, котрий виліз на смоковницю і хотів побачити Ісуса Христа. Хтось просто хотів почути те, що Ісус Христос говорить. Я би хотів, щоб ми всі задумалися сьогодні і зараз на цьому місці, для чого я прийшов сюди? Що я хочу від Ісуса Христа? Що я хочу сьогодні від Ісуса? Я буду зачитувати одне, одне цікаве місце Святого Писання, це друга глава, а від Євангелія від Івана. З першого по одинадцятий віршик одна подія, котра розвивалася в Кані Галілейській. Далі пише, що Ісус поклав там чудо, зробив в цій Кані Галілейській. Але я би хотів зачитати і підмітити декілька моментів цього чуда, котре зробив Ісус Христос. Але всі ми давайте роздумовувати над тим, я прийшов на це місце, що я хочу від Ісуса Христа.
Я хочу його прославити і возвеличити. А може, я сьогодні скорблю душею, і я хочу, щоб Дух Святий мене потішив. А може, я прийшов на це місце просто побачити, а як відбуваються такі зібрання. До Ісуса йшло багато людей з різними, з різними бажаннями. Але давайте зачитаємо текст. Друга глава від Євангелія від Івана. Третього дня було весілля в Кані Галілейській. Була там мати Ісуса. Ісус із своїми учнями також був запрошений на весілля. Як забракло вина, Ісусова мати каже йому: не мають вина. А Ісус їй каже: що до того мені і тобі, жінко? Ще не настав мій час. Його мати промовила до слуг: зробіть, що тільки він вам скаже. Було там шість кам'яних посудин для води, яку використовували для юдейського очищення. Кожна вміщала дві чи три міри. Каже їм Ісус: наповніть посудини водою, і наповнили їх ущерть. Ще каже їм: тепер зачерпніть і занесіть до старости. І вони понесли. Коли староста покуштував воду, яка стала вином, то не знав, звідки воно. Слуги ж, які зачерпнули воду, знали. Тоді староста закликав молодого та й каже йому: кожна людина подає спочатку добре вино, а гірше, як нап'ються. А ти зберіг добре вино дотепер. Такий початок чудес зробив Ісус у Кані Галілейській, виявивши славу свою, і його учні повірили в нього. Цікаве чудо. Ісус був запрошений із учнями, і мати його була запрошена на це весілля. Сьогодні Христос тут, на цьому місці. Дух Святий сьогодні тут, на цьому місці діє. Він запрошений на це місце. Він є на цьому місці. Деколи ми сидимо на цьому місці і думаємо, роздумовуємо, розмірковуємо. А коли я ставлю собі питання, Нащо я йду у Дом Божий? Нащо я прийшов на зібрання? Може, я дійсно йшов по дорозі, бачив ту красу, велич Божу, як ми в пісні співали, і величаю, славлю Господа. А може, я прийшов з нуждою, в надії, що сьогодні Господь дасть відповідь на мою нужду. Коли вони прийшли в Кану Галілейську і були на весіллі, цікавий момент, котрий я зауважив для себе. Ісус з учнями просто був на весіллі. У них сталася потреба, у них сталася нужда. І мати Ісуса, вона підходить до Ісуса і каже, тут є проблема. Тут, тут треба допомогти. Ісус відповідає, ще не час, ще не настав час. І знаєте, що мати Ісуса каже, що підіть і все, що Він скаже, те зробіть. Все, що Він скаже, те зробіть. Коли ми починаємо Євангелія Матфія читати бесіду ангела з Марією, ми знаходимо таке цікаве місце, де пише, а Марія складала всі слова в серце своє. Вона складала всі слова в серце своє. Коли вона була в Кані Галілейській, вона знала, що Ісус – це Месія, це посланик Божий. Сьогодні ми теж можемо знати, що Ісус є посланик Божий. Ми можемо знати, що Ісус може нам допомогти в нашій потребі. Але далі, саме більше те, що мене здивувало, це слова Ісуса. Він каже, ідіть, там є водоноси. По дві-три міри. Пишуть приблизно це одна міра сорок літрів. По дві-три міри це по вісімдесят, по сто двадцять літрів ці водоноси. Там шість стояло. Ісус каже, ідіть, наповніть їх водою. Вони йдуть, наповнюють водою їх. Потім каже, почерпніть і несіть до того розпорядника пиру. Я не знаю, як ця людина, котра черпала ту воду і несла до розпорядника пира, що вона думала.
Якби нам зараз сказали щось зробити таке нереальне, ми би сказали, да, Боже, ти можеш, але навряд чи це так получиться. Пам'ятаєте молитву Першоапостольської церкви за Петра, котрий сидів в темниці? Він приходить до калітки, стучиться, я Петро, виходить служанка, то дух Петра. Пішла обратно і каже, там дух Петра прийшов. Вона не вірить, але молитва здійснюється. Вона не вірить, що це так можливо, але молитва здійснюється. Бог звільняє Петра, приводить в собрання. Деколи, як цей чоловік, він почерпнув воду, а він бачив, що він черпає, він черпав воду і поніс. Але він впевнений був в тому, що слова, котрі сказав Ісус Христос, вони зроблять чудо. І він поніс цю воду до цього чоловіка, котрий керував цим весіллям. І він скуштував і каже, о, покликав юношу і каже, ти зберіг найкраще на потім. Ти зберіг найкраще. Чи готовий я сьогодні виконувати те, що каже Слово Боже? Щоби те чудо, котре Бог приготував у моєму житті, воно сталося в повній мірі. Може, деколи нам кажеться, що це безнадійно. Що ти несеш? Це ж вода. Тебе висміють, над тобою будуть глузувати. Але цей чоловік, він почув слово Ісуса Христа. Він взяв і зробив те, що сказав Христос. Сьогодні Христос каже, прийдіть всі до мене, струджені і обременені. Всі. Не дивись на того, хто може буде глузувати або казати, куди ти пішов, що вони там можуть. Дивися на Ісуса Христа, котрий сьогодні може рішити твою і мою проблему, котрий сьогодні може потішити моє і твоє серце. Дивися на Ісуса Христа. Це той, за котрого свідчить Іоанн і каже, і я побачив і засвідчив, що Він Божий Син. Дорогий брат, дорога сестра, дорогий друже, якщо ми сьогодні бажаємо повноцінного чуда в нашому житті, повноцінної переміни нашого життя, нам треба зробити один крок віри в Ісуса Христа. Писання каже, що всякий, хто повірить. Цей чоловік, котрий зачерпнув воду, він повірив, що Ісус Христос здатний зробити воду в вино. Він повірив і зробив це.
Сьогодні від нашої віри залежить, наскільки я довіряю Господу. Ця жінка, як брат переді мною проповідував, він каже, ця жінка, вона повірила, що вона доторкнеться. Вона отримала. І Ісус їй казав, по вірі твоїй. Це слово дуже часто зустрічається в Євангелії, по вірі твоїй. Повірив, і Бог це зробив. Сьогодні дуже важливо, щоб кожен із нас, знаючи Ісуса Христа, не просто знати Його, але виконувати те, що Христос тобі і мені поручив. Якщо Він каже, іди почерпни і понеси, зроби це, ти побачиш велике чудо Боже у своєму житті. Якщо Бог каже, іди щось зроби, зроби, Бог поведе. Не дивися на окружаючих, котрі можуть сказати, що ти робиш, це ж вода, що ти робиш. Але Бог може більше, тому що Він створив усе, все для Нього. Тому як важливо не лише знати Христа, але й виконувати Його волю, те, що Він поручив для нас. Ми будемо йти до молитви, молитися за наших діток. Це моя така болюча нужда, я все закликаю церкву молитися за дітей, підлітків, молодь. Це така категорія людей, де вони бачать світ, котрий каже, бери уже, бери уже. Не треба вірити, просто бери. Але я би хотів, щоб молитва церкви, потужна молитва церкви, сьогодні ставала в проломі за дітей, молодь, підлітків, щоб вони дійсно шукали Ісуса Христа, котрий лише Він здатний змінити серце, здатний наповнити Духом Святим. Не дивилися на те, що хтось буде казати, куди ти пішов, але дивилися на Ісуса Христа, котрий дає життя, котрий дає життя за збитком, котрий дає вічне життя. І я би просив би нас усіх молитися за дітей, молодь і підлітків. Не лише на зібраннях, але згадуйте їх і дома, в молитвах наших. Хотів би також, щоб ми згадали сирот. В нашій країні відбувається війна. Багато сирот, багато дітей, котрі залишилися без батька, без матері. Я би хотів, щоб ми згадали в нашій молитві про цих дітей. Це дуже важливо. Хтось скаже, ви лише молитеся. Я вам скажу, що молитва – це, як казав один проповідник, Дальнобойне оружие. Ми молимося. Але ця зброя, вона рішає долі і життя людей. Тому я всіх нас закликаю до щирої молитви за ці душі, за тих дітей, котрі лишилися, може, обіжені на світ, але щоб наші молитви були до них, щоб вони пізнавали, що є Ісус Христос, є люблячий Батько, котрий ніколи не покине і не залишить. Я всіх закликаю до щирої молитви. Давайте схилимося і в щирій молитві будемо взивати до Господа.
Святий і всемогутній Господь, ми щиро дякуємо Тобі, Боже, за цю велику можливість збиратися разом, щоби створювати жертвені хвали і поклоніння Тобі, Господь. Подяка Тобі, Авва Отче. Ми дякуємо Тобі, Ісус, що Ти є на цьому місці. Слава Тобі, Авва Отче. Дух Святий, ми дякуємо Тобі, що Ти скеровуєш нашим зібранням і наповнюєш його собою. Подяка Тобі, Дух Святий, Алілуя, рале гремене гребе де гейдес. Авва Отче, слава Тобі, Господь. Ти знаєш кожне серце. Ти знаєш, Боже, кожне бажання, з яким кожний прийшов на це місце. І я молю, Дух Святий, наповни керабале гледес. Алілуя, те бажання, може хтось з смутком, може хтось, Господи, з печаллю, а хтось з радістю і подякою до Тебе сьогодні прийшов. Наповни кожного, Господь. Алілуя, обілієм Духа Святого, слава Тобі, Господь. В ім'я Ісуса Христа, подяка Тобі, Авва Отче, Гелак Дамана Глейдес. Алілуя. Але в цій молитві, Господь, ми молимося Тобі. Ми несемо на руках молитви наших дітей, молодь, підлітків Кремене Глайдес. Ми в боротьбі стаємо, Господи, в проломі за них і молимо, збережи в цьому світі від зла, сповни Духа Святого, перемінуй їхніх сердець, Авва Отче. Слава Тобі, Господь, і подяка Тобі. Ми молимося Тебе, Тебе, Господи, за сиріт, котрі залишилися в нашій країні і по всьому світі. Алілуя, Писання каже, що Ти Бог, вдови сирот, алілуя, Господь. І ми молимо Тебе за них. Господь, торкайся їхніх сердець, ставай їхнім батьком, веди їх, Господь, Авва Отче, слава Тобі.
бо Ти поведеш якнайкраще, бо Ти знаєш, як краще для нас. Слава Тобі, Господь! Ми це все віряємо в Твої святі руки і благаємо, веди надалі нас, керуй нами, Господь, і пануй нами. Слава Тобі, Господь! Хвала Тобі, всемогутньому і святому, живому і благословенному, Богу Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.
Он здесь, Он здесь, ищет встречи Он с тобой, Он здесь, пред тобой, мой Господь, преклоняясь предстоим, и Тебя благодарим, что Ты здесь, что Ты здесь, пред тобой, мой Господь, преклоняясь предстоим, и Тебя благодарим, что Ты здесь. Он здесь, Он здесь, ищет встречи Он с тобой, Он здесь. За тебя страдал Христос, все грехи твои понес. О, приди к Нему скорей, Он здесь, Он здесь, за тебя страдал Христос, все грехи твои понес. О, приди к Нему скорей, Он здесь, Он здесь, Он здесь. Ищет встречи Он с тобой, Он здесь. Иисус спасет тебя, разорвет все узы зла, будешь счастлив вместе с Ним навсегда, навсегда. Иисус спасет тебя, разорвет все узы зла, будешь счастлив вместе с Ним навсегда.